Всім вітання! Сьогодні у нас 14 листопада 2025 року. І, значить, почну з головного. Поступають до мене дзвінки на рахунок бджоломаток та бджолопакетів на слідуючий сезон, тобто 2026. Тому дам зарані відповідь, що я замовлень не приймаю ні на маток, ні на бджолопакети. По матках буде їх мінімальна кількість робитися, тобто для себе, якщо будуть якісь зайві, тоді я їх продам. А по бджолопакетах то взагалі їх точно не буде, аби самому не прийшлося їх купляти. Тому що хто дивився попередні мої відео, взиму прийшлося мені, там, де в мене великий точок, дуже багато з'єднати там, і там, по суті, ну, дуже багато було з'єднаних. Подивимося, як вони будуть зимувати, і може бути таке, що прийдеться і докупляти якісь бджолопакети. Тому на це я відповідав. А зараз перейдемо до того, як відбувається зимівля бджіл на даний час. Ну, початок зимівлі, можна так сказати, тому що бджола вже таких деньків давно не було, щоб вилітала. Хоча ще можуть бути, тому що тільки що це, 14 листопада, як показує практика, може бути і зимою, але в листопаді ще можуть бути якісь такі невеликі обльоти. Бджола зараз знаходиться в клубах, можливо, не таких вжатих, як зимою, але вона вже в клубах. Тому вони свій старт зимівлі вже почали. Ще скажу, бо були питання про, скажімо, неблагополучні такі бджолосім'ї, в яких є розплід, як в них буде відбуватися зимівля і так далі. Тобто, якщо в них є розплід, це вже з тими сім'ями щось не так, або вони слабкі, або були сильно вражені кліщем, тому зимівля в них і, скоріш за все, буде погано проходити, може осипатися бджола і так далі. Такі бджолосім'ї, ну, або спостерігати за ними, або краще анулювати і бажано їх не під'єднувати з хорошими бджолосім'ями. Тому що вони і хорошу бджолосім'ю можуть розтривожити. Краще, якщо вже і з'єднуєте, то між такими, як і вони з'єднують, тобто з якимись також поганими, які там плохо сидять, не збираються в клуб. Там, тому що якщо з хорошою, знову ж таки зазначу, що може і хорошу сім'ю розтривожити. Тому краще цього не робити.
Ну і ще коротенько пройдемося по цінах на пилок, прополіс, пергу. Ну, вже як всі замітили, про пилок всі забули квітковий. Зараз роздувають про пергу, склоняють пасічників для того, щоб вони купляли там різні приспособи, щоб її видобувати. І там склоняють до того, що це дуже хороша ціна за таку продукцію. Ну, на мою думку, це зовсім невелика ціна. Там за той самий прополіс, якщо зараз він від 1400 там, до 1600, так само там перга, ну як у кого. За прополіс скажу так, що я ще у 2017-18 рік продавав його по 2000 за кілограм. То самі можете судити, що за цих 7-8 років наскільки, ну, скажімо, ціни зросли там на куртки, одяг, там, капці і все остальне, харчування, а прополіс навіть не на тому рівні лишився, а набагато нижче, і це нам говорить, що це хороша ціна. Ну, самі судіть, чи це хороша <laughs> ціна, чи ні. За пилок взагалі забули, хоча останніх декілька років там теж кіпіш садили, тобто роздували знову ж таки. Ті, хто хотіли попробувати збирати, попробували. Ті, хто збирали, скоріш всього, так і його збирають і, скажімо так, у цій грі залишились. Тому ось такі справи. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.